Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Я, вихователь Галина Тарасівна, хочу сьогодні вам запропонувати дуже цікаву українську народну казку. Але яку? Ви здогадаєтеся самі, переглянувши ілюстрацію. Здогадалися? Молодці! Вірно! Це українська народна казка "Колобок". Сьогодні до нас в гості прийшли герої казки Колобок. А зараз я вам розповім казку, а ви уважно слухаєте і дивитеся на свої монітори.
Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що хліба нема. Дід і просить:
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, як борошна немає?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошна, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик-лапанчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг.
Аж іде ведмідь клишоногий. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз, сідай до мене на язичок, щоб чесніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його хап та й з'їла.
Вам сподобалась казка? А ви були уважними? А зараз я перевірю, наскільки ви були уважними. А давайте ми пригадаємо, а з чого починалася наша казка? Так, жили собі дід та баба. Що попросив дід у баби? Так, спекти колобка. І що сталося з колобком? Колобок втік. А кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. А як називали зайчика? Зайчик лапанчик. А давайте ми з вами разом повторимо. Зайчик лапанчик. Молодці! А кого зустрів він другого?
Вовчика. А як називали вовчика? Вовчик, братик. Молодці! А кого наступного зустрів? Ведмедя. А як називали ведмедя? Ведмідь клишоногий. А давайте ми зараз з вами повторимо, як називали ведмедя? Ведмідь клишоногий. Молодці, дітки. А кого останнього зустрів колобок? Вірно, лисичку сестричку. Молодці! А чим закінчилася наша казочка? Так, колобок, лисичка з'їла колобка. А зараз, дітки, давайте ми з вами пограємо. Зараз ви будете зайчиками, лапанчиками. Приготувалися? Молодці! Що сказав зайчик до колобка? Колобок, колобок, я тебе з'їм. А яким голосом сказав зайчик? Ніжним, спокійним. Молодці. А зараз ми з вами перетворимося на вовчика братика. Давайте всі разом будемо вовчиками-братиками. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Яким голосом звернувся вовчик до колобка? Так, грубим, більш гучнішим голосом. Молодці! А зараз ми з вами перетворимося на ведмедів клишоногих. Давайте всі разом. Голосом ведмедя. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Яким голосом звернувся ведмідь до колобка?
Більш грубішим, голоснішим. Молодці. А зараз ми з вами будемо лисичками, сестричками. А давайте всі разом. Колобок, колобок, я тебе з'їм. То яким голосом звернулася лисичка до колобка? Хитрим, так? Та лисичка у нас хитра. Молодці, дітки. Ви дуже гарно справились і відтворили голоса наших героїв. Отже, давайте пригадаємо, а з якої казки приходили до нас герої? Молодці, вірно! Із української народної казки "Колобок". Так? А які герої приходили? Зайчик Лапанчик, вовчик Братик, ведмідь Клишоногий, лисичка Сестричка. А дітки, а про яких героїв ми забули казки? Вірно, дід і баба. А ще що ми з вами робили? Так, ми дивилися і слухали українську народну казку "Колобок", яку ви зможете ще раз передивитися на нашому YouTube-каналі. А ще що ми з вами вчилися? Ми вчилися розмовляти голосами наших героїв. А яких героїв? Зайчика Лапанчика, вовчика Братика, ведмедя Клишоногого і лисички Сестрички. А ще я хочу вас попросити придумати закінчення до нашої казки, але закінчення своє. І намалювати свого улюбленого героя до цієї казки.
До побачення! До нової зустрічі!